І актуальних питань. Будь ласка, приєднуйтесь до нашого ефіру. Ефіру у студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, Леся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І традиційно кажу про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль один, в ефірі телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, це Ухрадіо, радіо Файне місто сто шість і вісім еф ем, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири її номер. Також у соціальних мережах, зокрема Фейсбук, триває онлайн-трансляція, де ви теж маєте можливість доєднуватись до нашої розмови. Будь ласка, пишіть свої коментарі, репліки, запитання і е, телефонуйте теж. Власне, ми розпочинаємо із сьогоднішніх подій. Напередодні Дня матері ви мали нагоду вручити сертифікати і подарунки багатодітним матерям. Розкажіть, будь ласка, хто саме отримав? Прошу, і що?
Я, напевно, насамперед привітаю всіх наших тернопільських і українських матерів з прийдешнім святом, яке ми будемо цю неділю відзначати, всі вшановувати, тому що мати завжди була, є і буде найголовнішою для кожного українця. А сьогодні була можливість зустрітися з нашими чотирма тернополянками, які стали матерями-героїнями, і відповідності до указу президента України в цьому році отримали таке почесне звання. Це Гайдаш Марія Миколаївна, яка має мати, п'ять, мати п'ятирьох дітей. Це Чміль Людмила Володимирівна, мати п'яти дітей, Коробій Любов Михайлівна, мати семи дітей, і Тарасюк Наталія Іванівна, мати шести дітей. Поспілкувалися сьогодні з ними, привітали їх з таким почесним званням. Так, також двоє з них, які довший час вже знаходяться на квартирному обліку в місті Тернополі, сьогодні отримали документи, це сертифікати на житло, дві квартири, які вони вже ближчим часом можуть отримати, де повноцінно зможуть проживати разом зі своєю сім'єю, тому бажаємо їм, їм, їхнім сім'ям здоров'я і успішного, щасливого майбутнього, такого, як вони хочуть для своїх дітей.
Серед заходів напередодні Дня матері сьогодні також відбулася така традиційна вже для нашого міста, це акція висадка алеї матері поблизу театрального майдану. То розкажіть, будь ласка, коротко ще про це.
Сьогодні спільно з матерями наших героїв, спільно з дружинами наших героїв висадили центральну клумбу, клумбу матерів на бульварі Шевченка. Загалом участь брали понад сто матерів і дружин наших героїв. Висадили більше чотирьох тисяч квітів в формі такої цікавої квіткової композиції. Акція вже проводиться вдруге. Ми дякую всім тим, хто долучається. Це такий символ пам'яті і поваги і до матерів, і до наших героїв. А також сьогодні для них організували майстер-класи, різні комунікаційні спілкування. Крім того, управління соціальної політики в рамках напередодні Дня матері організувало для найстарших матерів, для людей похилого віку, також екскурсії на теплоході по Тернопільському ставі.
Дякую. <clears throat> Анонсуючи сьогоднішній ефір, ми маємо кілька запитань від тернополян. Зокрема, пані Неля, доброго дня. Дуже просимо відремонтувати дорогу і тротуари вулиці Бенцеля Золотогірська. Ось таке прохання.
Врахуємо, тому що ми планували в цьому році Бенцеля Золотогірська проводити ремонтні роботи, але зараз в першу чергу будуть відремонтовані важливі магістральні вулиці, де найбільший рух громадського транспорту і приватного, а орієнтовно десь за місяць часу ми перейдемо до, зокрема, до вулиці Бенцеля і Золотогірської.
Дякую. Цього тижня на засіданні виконавчого комітету прийнято рішення про надання соціально незахищеним категоріям населення продуктових наборів. Розкажіть, будь ласка, скільки таких наборів і хто отримує?
Це вже одне, ще одне чергове рішення виконавчого комітету про тисячу сто наборів. Отримують його ті тернополяни, які є не менш соціально захищені, які найбільше потребують допомоги і підтримки. Це в більшості особи похилого віку, це люди з інвалідністю першої і другої групи, це багатодітні сім'ї, це малозабезпечені сім'ї, також така категорія людей, як особи в складних життєвих обставинах. За кошти бюджету міста ми закупили ці продуктові набори, які, в яких були і продуктові набори, а також набори з засобами гігієни. Загалом вже цього, лише цього року понад шість тисяч тернополян отримали такі відповідні набори. Ми цю практику будемо продовжувати протягом року. Хто десь, можливо, вважає, що його, що він не отримав, а мав би право на отримання також цих наборів, просимо звертатися до управління соціальної політики за адресою Лисенка вісім, тому що всі, хто є, вважаються людьми не менш соціально захищеними, хто потребує такої підтримки, допомоги, люди похилого віку чи особи з інвалідністю, всі вони є на обліку управління соціальної політики, соціальні інспектора постійно з ними спілкуються, знають їхні потреби, проблеми, тому десь намагалися врахувати всіх. Але якщо десь виявилося, що, можливо, хтось не вважає, що не отримав, чи якісь є потрібно отримати такої поради чи консультації, то, будь ласка, за, та, до управління соціальної політики.
Можна звертатися. Дякую. Маємо ще одне запитання від тернополянки. Чи буде ходити більше транспорту на кладовище на провідну неділю, а вже післязавтра люди не знають, чим мають доїхати?
Буде ходити більше транспорту. Оголошення про це ми давали ще напередодні Великодня, оскільки одним рішенням було прийнято, було, було доведено графіки руху під час Великодніх свят, а також на провідну неділю. Кількість транспорту буде збільшено так само, як і на провідну неділю, до такої самої кількості, як це було на Великодні свята. Зокрема, якщо беремо кладовище Микулинецька, то буде ходити весь існуючий громадський транспорт в рамках робочого дня, тобто без зменшення кількості. Стосовно Підгороднього будуть ходити всі Маршрути, які ходять в вихідний день через один, будуть ходити всі повністю до, до кладовища двадцять сьомий. Додатково ще додається автобус один А для того, щоб збільшити кількість. І окремо буде курсувати два автобуси до кладовища в напрямку Львівської траси на Довжанку, так, які по мірі необхідності також будуть довозити людей.
Не дуже. Угу. Дякую. Ну, нагадаю, ми працюємо в прямому ефірі, тому ви маєте можливість телефонувати до нас у студію п'ятдесят два одинадцять сорок чотири, номер телефону. Будь ласка, приєднуйтесь до розмови. До Дня міста Алея зірок у Тернополі поповниться ще однією зіркою, і, власне, ця зірка буде родинам героїв. Розкажіть, будь ласка, про це.
Традиційно кожного року до відзначення Дня міста було прийнято, що за зверненням тернополян, за зверненням різних громадських організацій, мешканців міста встановлювалися ті пам'ятні зірки, які мали б вшанувати пам'ять людей, які зробили якісь вагомі вчинки, які прославили наше місто, які заслуговують того, щоб їхні імена чи назви були назавжди там збережені. Попередні роки ми вже встановлювали зірки і медикам під час ковіду, і нашим військовим, і, і волонтерам. Цього року ми отримали більше десяти пропозицій встановити таку зірку героям, верніше родинам наших героїв. Власне, враховуючи це звернення, виконавчий комітет затвердив це рішення. І зараз вже йде виготовлення для того, щоб до відзначення Дня міста зірка родинам героїв була встановлена на цій алеї.
Маємо <clears throat> ще одне запитання. Пані Марина запитує, скажіть, будь ласка, чи ближчим часом допомога від Тернополя, допомога армії від Тернополя буде їхати на Херсонщину і Запоріжжя? Ось таке запитання.
Ну, станом на сьогоднішній день такої поїздки не планувалося, але враховуючи, що це звернення є, обов'язково я виясню за сьогодні-завтра, коли буде найближчим часом відправлятися допомога для того, щоб проінформувати і допомогти вам доставити.
На фасаді навчального закладу професійно-технічної освіти встановлять меморіальну дошку захиснику Андрію Теребію про вшанування героїв і, зокрема, про цю подію. Скажіть кілька слів.
До нас звернулося керівництво цього навчального закладу Тернопільського центру професійно-технічної освіти, оскільки Андрій Теребій навчався в їхньому закладі, вони вийшли з ініціативою, провели обговорення серед членів трудового колективу, серед своїх учнів, вихованців і прийняли рішення встановити на фасаді свого приміщення стелу пам'яті, а також меморіальну таблицю. Звісно, що виконавчий комітет підтримав, погодив, це, погодив такі роботи, і вже ближчим часом вони будуть встановлені. Нагадаю, що Андрій Теребій мешканець нашого міста, який народився двадцять восьмого жовтня дев'яносто першого року, закінчив двадцять третю школу, закінчив заклад Тернопільський центр професійно-технічної освіти, закінчив технічний університет. З чотирнадцятого року брав участь в захисті країни. На жаль, в квітні двадцять другого року загинув на Донеччині. Йому також присвоєно звання почесний мешканець міста Тернополя. І зараз я вважаю, що дуже, дуже правильно, що вчителі, які, в яких він вчився, заклад, який вчився, хочуть вшанувати його пам'ять.
Зініціювали так, так. Маємо ще одне запитання від тернополянки. Коли відремонтують вулицю Гребінки?
Також знаємо, що ця вулиця потребує ремонту. Також вона є в планах для проведення ремонтних робіт, але теж після завершення основних магістральних вулиць, тобто це буде не раніше середини червня. Але влітку обов'язково там вулиця Гребінки також передбачена для організації робіт поточного характеру.
І прийнято також рішення про демонтаж незаконних тимчасових споруд. Розкажіть, будь ласка, про це рішення коротко.
Ну, на жаль, такі рішення є традиційними. Практично щотижня виконавчий комітет приймає рішення про демонтаж тих чи інших незаконних споруд, оскільки далі залишається бажання окремих мешканців нашого міста встановити якісь торгові чи інші об'єкти, які є недозволені, які не мають дозвільних документів чи в недозволених місцях. Тому по факту встановлення таких об'єктів, а про це ми знаємо чи звернень мешканців, чи інформацію в засобах масової інформації, чи під час обходів, коли працює муніципальна інспекція, тобто по мірі їх виявлення приймається таке рішення про демонтаж. Звісно, що в першу чергу ми просимо людей, які це які встановили такі об'єкти, якщо, якщо ці особи, звісно, встановлені, демонтувати самостійно. В разі, якщо не, такий демонтаж не проводиться або відсутня особа, її важко встановити, тоді приймається рішення про примусовий демонтаж. Власне, чергове рішення було прийнято, воно стосується демонтажу тимчасової споруди і навісу на вулиці Василя Симоненка, які встановлені на земельній ділянці без дозвільних документів. Тимчасова споруда металевий вантажний контейнер на проспекті Злуки поруч з тридцять дев'ятим будинком, власник не встановлений, а також огорожена територія полковника Морозенка в сторону Олеся Курбаса. І, звісно, що якщо будуть встановлені ці особи, то окрім демонтажу, є передбачений адміністративний штраф, а також компенсація тих видатків, які понесені під час демонтажу.
Дякую. І маємо ще одне запитання, вірніше прохання. Пані Наталія <clears throat> звертається, введіть якісь штрафи для тих, хто перебігає дорогу перед кортежем з героєм. Соромно дивитись на таких людей.
Ну, на жаль, ми не маємо права на введення таких штрафів, хоча я думаю, що цим людям і ніякі штрафи не допоможуть. Тут питання виховання і просто поваги і свідомості.
Свідомості, так. Далі будемо говорити про підтримку фронту. Практично кожного тижня, кожного ефіру говоримо про допомогу Збройним силам України. Регулярно міська рада передає військову техніку і решта необхідної допомоги за тим, за чим звертаються військові. Розкажіть, будь ласка, за останній тиждень, що передавали і чим допомагали З С У?
Дійсно, по мірі надходження звернень організовується процедура закупівлі тих чи інших обладнання чи техніки, за якою звертаються військові. Якщо говорити про цей тиждень, то цього тижня в понеділок в одній з військових частин передали Mavic три Т, який був придбаний за їхнім замовленням. В подальшому в цього тижня в великий вантажний автомобіль, це Volvo еф е шість, який в свій час для Тернополя передали наші шведські партнери, був переданий також в одній з підрозділів територіальної оборони, які сьогодні на передових рубежах захисту країни, які цей транспортний засіб потрібний для доставки тих чи інших речей. Теж вже переданий, поїхав туди по місцю виконання їхніх завдань. <clears throat> І наступна передача – це п'ятнадцять розвідувальних дронів «Мавіки», які передали для однієї з десантно-штурмових частин, які сьогодні теж на, на передовій захищають нашу країну. По мірі надходження того чи іншого обладнання оперативно сконтактуємося з представниками військової частини, і вони мають можливість отримати чи тут, в Тернополі, чи якщо це знаходиться ближче до військової частини, безпосередньо передати їм, або якщо є можливість передати волонтерам, які йдуть, то також це використовується.
Дякую. І прохання ще одне маємо від тернополян. Зробіть більше велодоріжок по місту, крім парків немає де їздити. Дякую.
Обов'язково це також є заплановано, але хочу ще раз пояснити, цього року ми будемо робити набагато менше будь-яких нових об'є-, будь-яких ремонтів, в тому числі нових об'єктів, оскільки можливість обмежена під час війни, і основні кошти, якщо є вільні, більше спрямовуються на підтримку Збройних сил України, але там, де передбачені ремонтні роботи, там, де буде змінитися розмітка, обов'язково враховано можливість облаштування додаткових місць для велодоріжок і об'єднання цих велодоріжок між мікрорайоном, для того, щоб була можливість доїхати з будь-якого мікрорайону до відпочинкової зони, скажімо, до парку, до центральної частини міста і повернутися назад.
Дякую. Далі будемо говорити про господарку. Завершили ремонт дорожнього покриття вулиця Андрія Сахарова. Розкажіть, будь ласка, які ще плани, які стосуються ремонту інших доріг?
Завершили цю ділянку, яка йде вулиця Сахарова від Купчинського в напрямку до каналізаційно-насосної станції, оскільки це така, ну, чимало звернень було тернополян, які просили зробити там і проїжджу частину, і пішохідну частину, оскільки були в неналежному стані, а там поруч багато різних соціальних об'єктів, друга лікарня, дитяча лікарня, дитячий будинок, обласна дитяча лікарня. Тому це було враховано. Роботи на даний час вже є завершені. Проїжджа частина повністю відремонтована, закінчаться роботи по облаштуванню пішохідної зони. Е, окрім іншого, е, цього тижня проведені роботи на вулиці, на дорожнє покриття на вулиці Текстильна, вулиця Промислова, вулиця Тарнавського, Володимира Великого. Е, стосовно проведення ремонтів на прибудинкових територіях, то роботи тривають за адресами Київська шість, Злуки двадцять один, Збаражська тридцять один, п'ятнадцяте квітня сорок три сорок п'ять. Також розпочаті за адресами Новий Світ дев'яносто три дев'яносто п'ять і Протасевича десять А. Вже ближчим часом, буквально з понеділка, плануємо розпочати роботу на вулиці Микулинецькій.
Це одна з магістральних вулиць міста, яка теж в такому стані, яка потребує ремонту дорожнього покриття. Тому, починаючи з тринадцятого травня протягом трьох-чотирьох днів, якщо не буде заважати погода, буде проводитися робота на ділянці від станції технічного обслуговування чотири на чотири в напрямку до центральної частини міста. Планується, що роботи будуть робити протягом всього дня, оскільки доки буде світло з восьмої до двадцять другої години. Власне, тому будемо намагатися якомога швидше ці роботи завершити в межах трьох-чотирьох днів. На цій ділянці будуть облаштовані нові дорожні знаки, які будуть попереджати про попередження, верніше, попереджати про ремонт. Є відповідна схема організації дорожнього руху, яка узгоджена. І також можливі зміни в часі чи руху громадського транспорту, але якщо таке буде відбуватися, то ми окремо ще про це повідомимо.
Скажіть, будь ласка, дорога на вулиці Гайова. <clears throat> Чи завершені там роботи, чи відкрита вона вже для руху?
Всі головні дороги на вулиці Гайовій завершені, дорога повністю відкрита для руху транспорту. Для нас це було дуже важливо, оскільки дорога має стратегічне значення, це можливість вивести максимальну кількість транспорту з центральної частини міста, зокрема з автовокзалу, і вантажний транспорт, і автобуси, і можливість якомога швидше попасти з іншого боку з об'їзної дороги до центру міста. Дорога вже повністю функціонує. Зараз завершуються лише невеликі роботи, які зв'язані з облаштуванням пішохідних ділянок, ділянок, ділянок в окремих частинах цієї вулиці, оскільки раніше їх там взагалі не було облаштовано, а мешканці теж зверталися, які живуть там поруч, для того, щоб цю пішохідну частину зробити, тому що до завершення роботи на пішохідній частині, але вулиця вже проїзна і нею можна повністю користуватися.
Дякую. І у вісімнадцяти багатоквартирних будинках Тернополя проведуть ремонти житлового фонду на умовах програми співфінансування. Розкажіть, будь ласка, коротко про цю програму і, власне, про ці ремонти, що саме буде відбуватись у тих будинках.
Нагадаю, що в Тернополі діє програма, яка дає можливість зробити будь-які види ремонтів в багатоквартирних житлових будинках. Чому ця програма приймалася? Тому що сьогодні у всіх багатоквартирних будинках немає державних чи комунальних квартир, всі квартири приватизовані, всі, по суті, є співвласниками будинків. Не всі, звісно, створили О С Б Б, багато хто використовує послуги ЖЕКу чи іншого балансоутримувача. Ми розуміємо, що люди не, що дуже багато є будинків старих, які, тобто ті, які більше десяти років, які потребують ремонтів різних комунікацій. І люди не завжди мають можливість робити це самостійно, тому ініціювали, створили програму, яка дає можливість ремонтувати будь-які види комунікацій, інженерні мережі, мережі водопостачання, водовідведення, електропостачання, ремонт утеплення дахів, фасадів, заміна вікон. Все це можна зробити на умовах співфінансування.
Ліфти теж.
Ремонт ліфтів, так, дякую. Є різні пропорції, в основному це сімдесят на тридцять, де сімдесят відсотків фінансується з бюджету міста, лише тридцять відсотків збирають мешканці. Окремі об'єкти робляться п'ятдесят на двадцять.
Тому, чесно кажучи, ми розраховували на те, що буде більше попит і звернень від тернополян, бажаючих брати участь в цій програмі. Багато будинків, які вже працюють по цій програмі, наголошую, що це може бути не лише О С Б Б, це може бути будь-який багатоквартирний будинок, де мешканці виявлять бажання і де в них є потреба робити ремонт, заміну будь-яких мереж, комунікацій, але погоджуються на свою частину співфінансування. Такі роботи фінансуються з нами в, з бюджету громади в першу чергу. На черговому засіданні виконавчого комітету був затверджений титульний список, план таких робіт. Це поки що вісімнадцять будинків за вісімнадцятьма адресами, які прийняли рішення про проведення таких ремонтів. На це виділено з бюджету міста на співфінансування понад шість з половиною мільйонів гривень. В більшості ремонти будуть проводитися це ремонт покрівель, ремонт, заміна внутрішньобудинкових мереж, різних елементів обладнання, а також ремонт ліфтів. Тому запрошуємо долучатися і всіх інших.
Угу. А щоб скористатися такою можливістю, скажіть, будь ласка, куди звертатися варто, хто, можливо, зацікавиться?
Звертатися варто до управління житлово-комунального господарства, де зможуть надати і необхідні консультації, і при необхідності зорганізувати зустріч з мешканцями будинку, щоб пояснити мешканцям, як це відбувається, що необхідно робити, і далі, щоб мешканці вже самі визначали потребу в тому, що їм більш необхідніше робити.
Більш докладніше, так. Дякую. п'ятдесят два одинадцять сорок чотири номер телефону. Будь ласка, ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до міського голови Тернополя, телефонуйте до нас у студію. Ще одна традиція для Тернополя. шістнадцятого травня проїзд у громадському транспорті Тернополя для пасажирів у вишиванках буде безкоштовним. Розкажіть, будь ласка, про цю акцію, хто може скористатися, чи абсолютно всі, чи є якісь винятки?
Це вже не перший день робиться, шістнадцятого травня, в День вишиванки, з метою вшанування наших українських цінностей, традицій, а також п'ятнадцятого серпня, в день, коли ми будемо відзначати День міста вже по новому календарю, і двадцять четвертого серпня на День Незалежності. В ці три дні проїзд для всіх пасажирів, хто буде в громадському транспорті в національному одязі, буде безкоштовним. Є відповідний меморандум, який погоджений між перевізниками міста і управлінням транспорту. Не перший рік ми такі заходи проводимо, вони користуються завжди популярністю. Думаю, що зараз це в час війни, в час, коли намагаються знищити ворог все українське, підтримка свого національного є особливо актуальним.
Так, підтримка духу, так.
І це буде цим, люди зможуть цим скористуватися. Тут навіть не питання в тому, що можливість безкоштовно приїхати. Я думаю, що завжди в ці дні кожен намагається вдіти якийсь свій національний одяг, щоб підкреслити свою повагу до наших національних традицій і звичаїв.
Дякую. Ми маємо ще одне запитання. Пан Константин Тернополянин. Питання до відповідального за дорожні знаки на кільцях. Чому рух по колу – це поворот ліворуч, а з'їзд – це рух прямо? По правилах показник поворотів ліворуч – переміщення на смугу до середини кільця, а показник праворуч – переміщення в зовнішню смугу або з'їзд. Ось таке запитання.
Ну, я просив би, якщо можна, дописувача конкретизувати, на якому самому кільці є у нього зауваження, оскільки по, по всіх таких об'єктах у нас є погодження схем організації дорожнього руху, які розроблені погоджені управлінням патрульної поліції, тобто вони не робляться самостійно працівниками технічного нагляду чи управління житлово-комунального господарства, їх розробляють проєктанти, які, які затверджуються, погоджуються управлінням патрульної поліції. Якщо десь є помилка, будь ласка, уточніть, яке це саме кільце, щоб ми могли це врахувати. Знаю, що є проблематика у нас на кільці, де йде перехрестя вулиць Живова, Острозького і Чернівецька, де ще воно не проведено до відповідності кільцевого руху, тому ближчим часом, вже протягом наступних тижнів, там також передбачені проведення певних робіт для того, щоб зробити і ремонт дорожнього покриття на самій розвилці, яку люди називають рогатка, а і також і змінити схему організації дорожнього руху, розмітку, знаки і все, що з цим пов'язано.
Дякую. І на завершення розпочинається сезон атракціонів у парках наших. Розкажіть, будь ласка, по якому графіку, по якому режиму вони будуть працювати?
Починаючи з сьогоднішнього дня, в тернопільських парках стартує вже весняно-літній сезон. Починають роботу свої атракціони. Загалом буде працювати вісімнадцять різних розважальних локацій в різних парках, тому я думаю, що зможуть мешканці обрати для себе те, що буде для них більш цікавішим. Зокрема, в парку Сопільче працюють такі атракціони, як «Берізка», «Сонечко», «Автодром», «Карнавал», «Дитяча залізниця», «Дзвіночок», «Потяг гусениця». В парку національного відродження для відвідувачів працюють атракціони, атракціони «Юнга», «Колесо огляду», «Ромашка», «Дитячі каруселі», «Сюрприз», «Грибок», «Веселі гірки», «Берізка». Також в парках працюють локації з батутами та водна куля. Окрім того, поруч з острівком «Чайка» і на пляжі «Циганка», що в парку Шевченка, ще доступні водні велосипеди. Варто наголосити на тому, що перед початком роботи, перед початком сезону всі атракціони пройшли спеціальне експертне обстеження фахівцями Тернопільського експертно-технічного центру управління держпраці і отримали відповідні сертифікати безпеки, тому допущені до експлуатації.
Дякую. Дякую вам, Сергій Віталійович, за розмову. Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами, дивились, слухали.
Дякую вам.
Бажаю вам спокійних вихідних і перемоги, миру для України.
Дякую всім за увагу. Бажаю спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
До побачення.